В ефірі 10 хвилин у студії Аліна Чистосердова. Вітаю! 30 вересня відзначається Всеукраїнський день бібліотек. Роль бібліотекаря у сучасному світі невпинно розширюється. Бібліотекар стає все більш проактивним, створює умови для спілкування, організовує та модерує культурні події, популяризує українську книгу. Як живе сьогодні Криворізька міська бібліотека для дорослих, поговоримо з гостею студії. Це директорка книгозбірні Інна Ширкіна. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Розкажіть, чи ходять криворіжці до бібліотек?
Криворізькі бібліотеки, не дивлячись на те, що такі складні часи у нас, функціонують в повному об'ємі. У нас 26 бібліотек дорослої системи. В усі бібліотеки ходять криворіжці, на жаль, не так активно, як було до воєнного часу, але все одно люди ходять. Якщо брати вікову категорію, то за останні часи ми бачимо тенденцію на зростання молоді. Це вікова категорія від 18 до 35 років.
Вважається, що онлайн-доступ до різноманітних ресурсів поступово знижує інтерес до саме бібліотечної книги. Які ваші спостереження з цього приводу?
Ну, інтернет і книги – це взагалі різні речі. Інтернет є інтернет, він дуже нам потрібний, він нас розвиває і осучаснює. А класична книга – це є класична книга. І до неї звертаються теж дуже багато людей. Вони не можуть замінити один одного ресурси книга, а вони можуть тільки доповнити. От, наприклад, в наших бібліотеках які тандеми де інтернету і книги. Ми на своїх сторінках, сторінка у нас є у Фейсбуці бібліотек Кривого Рогу для дорослих, ми рекомендуємо, які книги ви можете прочитати в наших бібліотеках, які новиночки до нас прийшли. Тобто поєднання сучасних технологій і класичної бібліотечної роботи, воно у нас є на сучасному етапі.
Як зараз оновлюється фонд бібліотеки? Які новинки?
Ну, на жаль, не так, як би ми хотіли, оновлюється фонд, але все ж таки оновлюється. На теперішній час, в цьому році, ми отримали більш ніж 3 тисячі екземплярів примірників книг. І це нові сучасні книги українською мовою, як українських авторів, так і авторів світової літератури. Тобто надходження нові у нас є. І Нашим користувачам я не можу сказати, що це достатньо. Але це дуже добре, що є така можливість почитати новеньку, гарненьку книгу, гарно оформлену.
Що переважно читають криворіжці? Можливо, є якісь жанри, які особливо популярні?
Криворіжці взагалі-то читають майже все. Ну, на першому плані у нас, як завжди, це жіночі романи, тому що <laughs> аудиторія у нас, якщо між чоловіками і жінками, то більш жіноча.
Цікаво.
Ну, і ви ж розумієте, чому зараз більше все-таки жінок ходить до бібліотеки. Тому жіночий роман – це взагалі перше місце вже, мабуть, десятиліттями тримає. А далі і фантастика, і література нон-фікшн. Особливо у молоді дуже популярністю користується література психологічного напрямку, самовдосконалення, саморозвиток. Вони дуже полюбляють таку літературу. І ми стараємось при замовленні книг все ж таки дослухатися до них і замовляємо саме такі книги для нашої молоді. Якщо брати авторів, то із українських авторів дуже так багато читають і люблять Шкляра, Дарину Гнатко, Світлану Талан, Макса Кідрука. Тобто взагалі так спектр дуже великий, тому що у кожного користувача свої інтереси. Сьогодні він читає там якусь літературу галузеву, завтра художню. Ну, міняє свої інтереси, ну, буквально постійно. Немає такого, як раніше, от, тільки жіночі романи і все. Все ж таки люди розвиваються і хочуть, як приходить новенька книга, ну, це дуже їх мотивує, зацікавлює. <laughs> Вони беруть, щоб подивитися, про що це написано, щоб якось більше розвинутися емоційно.
Я бачу у вас з собою манга.
Так, оце я до вас прийшла не з пустими руками, щоб ви подивилися, це зовсім новенькі книжки. Зараз набуває популярності такий,
Да, можете підняти, показати.
ось, да, ось, дивіться, набуває популярності графічні романи і манги. Манги – це японський термін, який вживається в літературі. Це комікси, які дуже такі цікаві, для молоді особливо.
Угу.
Бачите, ось які читаються не в класичному нашому розумінні зліва направо, а справа наліво, <laughs> ну, в зворотньому напрямку.
Також от комікси ми отримали, от такі дуже цікаві у нас комікси є для дітей, для молоді, для дорослого навіть. У нас дуже часто дорослі користувачі беруть комікси і, ну, це взагалі таке хобі, <laughs> це світове хобі, і в Україні воно теж є. Дуже гарні книги у нас графічні романи, це теж дуже зараз популярно. Графічні, вони теж такі цікаві, такі, ну, їх приємно навіть на дотик взяти, подивитися, полистати і почитати. І головне, вони українською мовою, головне, вони такі класні, позитивні і сучасні.
Це і дорослі читають, і підлітки.
І дорослі, і підлітки. Це така універсальна література. Тому що взагалі-то зараз, розумієте, це раніше були казки. Казки для дітей, ну, а дорослі вже читали більш дорослу. А от дивіться, от, наприклад, цей графічний роман, от, допустим, Шерлок Холмс. Ну, його навіть, взагалі-то це шкільна, да, так, це шкільна програма, але дорослі з задоволенням беруть цю книгу, тому що, ну, бачите, боги маркетингу, <laughs> вони такий дизайн придумали, що його завжди всім хочеться брати, незважаючи на вікову категорію.
Його всі люблять.
В будь-якому віці приємно взяти до рук таку книгу і прочитати.
Що стосується української літератури, класики або сучасної, зараз дійсно її стали читати частіше.
Так, частіше. Ну, давайте, ми ж знаємо, чому частіше. Тому що ми всі переходимо розмовляти українською мовою. А як найпростіше перейти на українську? Це не тільки її вивчати, а практикувати. Практикувати – це добре, якщо у вас є можливість поспілкуватись вдома, на роботі чи в осередку, де ви навчаєтесь українською. Але ж ми зараз всі майже навчаємося. Тому я рекомендую брати українські книги, і так роблять наші читачі. Вони беруть українську книгу і читають вголос. Майже всі бібліотекарі це знають і всі пропонують, хто хоче швидше навчитися українською розмовляти, вони читають наші книги вголос.
Щоб залучити читача, бібліотеки вони часто проводять якісь цікаві заходи. То що відбувається у вас?
Що відбувається у нас? Ну, взагалі-то ми вже трішечки відходимо від класичного розуміння бібліотеки. Це не тільки читальні зали та абонементи, де можна або почитати в бібліотеці книгу, або взяти додому. Це взагалі такі простори. Кожна бібліотека має свій простір. В кожній бібліотеці є або якийсь клуб, або якийсь хаб, або якийсь напрямок роботи. Всі бібліотекарі по всім напрямкам працюють. Але є такі напрямки, які більш детально відпрацьовуються з користувачем.
Наприклад, якщо ви бажаєте, от ми вже поговорили з вами про українську мову, якщо ви бажаєте, ну, більш досконало знати українську, у нас є українські розмовні клуби «Спілкуємось українською». Ви приходите до бібліотеки, ви не одна в групі, приходите і вивчаєте українську мову. Вивчаєте якісь там нюанси, детально обговорюєте. Це розмовні клуби. Ми запрошуємо спікерів, які щось цікаве приносять. Ви ж розумієте, що бібліотекарі, ми не вчителі, ми не можемо навчати. Ми можемо тільки донести інформацію і допомогти, коли приходить до нас читач, ну, заволодіти тими знаннями, які він прагне. Також у нас ще є, спілкуємось, мовимо по-польськи, якщо ви хочете удосконалити свою польську мову. Це 10-та бібліотека. Вона залюбки <laughs> може запросить вас до себе на заняття. Там дуже цікаво, ви дізнаєтесь про культуру, про традиції Польщі, також розмовний клуб, ви можете там поговорити, якщо у вас є базові якісь знання. І в серпні місяці ми відкрили ще розмовний клуб з англійської мови, тобто там професійний спікер, там дуже гарні групи, ви можете записатись в цю групу і поспілкуватись англійською, щось дізнатися на якісь теми. Ну, взагалі там цікаво, драйвово, класно, так сучасно. Це те, що ми по мовам. Далі у нас, якщо у вас є дітки маленькі, у нас є такий хаб в 24-му філіалі «Смарт». Туди ви можете привести своїх діточок. Наші бібліотекарі проведуть з ними різні і такі грайливі формі, якісь і інформаційні розважальні заходи. І залучать їх до читання, запропонують якісь дитячі книжечки, і якісь розвиваючі рухливі ігри фізичні. Тобто в усіх напрямках мами будуть задоволені, якщо навіть таке буває, що мама читає там книжечку собі вибирає, а з дітьми займаються наші бібліотекарі. Або мама залишає дитину, вони там, ну, взагалі це дуже класний розвиток, сучасний. Тому запрошуємо дітей до нашої 24-ї бібліотеки. Також, ну, незважаючи, ми живемо зараз в такі часи, ми їх не вибирали. Ну, але вони дуже складні, на жаль. І тому оце психологічне розвантаження, ну, бібліотека – це теж, як осередок психологічного розвантаження. Тому що одне діло тільки прочитати, а інше діло поспілкуватися. Я розумію, що ми приходимо до бібліотеки, ми проговорюємо якісь моменти з користувачами, вони з нами діляться інформацією, ми їх вислуховуємо, ми даруємо їм свою увагу, своє тепло, свою людяність. І тому ми вирішили, що потрібно проводити такі заходи, які б допомагали людям, ну, в ці складні часи якось, ну, хоч на трішечки забути, в який час вони живуть і як зараз складно ці стресові ситуації пом'якшити.
Угу.
Тому в нас є такі заходи з психологічної підтримки.
Угу.
Ми приходять до нас з різних організацій, психологи, які допомагають нашим користувачам подолати ці психологічні, проводять тренінги, спілкуються з ними, рекомендують, але це вже спеціалісти на наших заходах. Якщо ви, може, вже чули, це не в цьому році, це вже в нас не перший рік діє центр Бахмутський район єднає для внутрішньо
Переміщених осіб.
переміщених осіб. Так, їм теж допомагає наша бібліотека, проводячи з ними різні заходи, тренінги, і просто вони можуть до нас прийти в бібліотеку і поспілкуватися. Також в 10-му філіалі в цьому році у нас діє «Мама-клуб» для матерів військовослужбовців та матерів тих дітей, синів і дочок, які знаходяться в полоні.
Угу.
Ну, це такий у нас складний такий етап, але він теж потрібний. Ми розмовляємо з мамами, що б вони хотіли почути, кого б вони хотіли запросити, тому що, ви ж розумієте, в такому стані потрібно, ну, спілкуватися, що було б комфортно, що було б на часі, який захід з ними провести. Тому так от наші розмови.
Так, розумію, дуже така широка діяльність.
Ну так.
Так, дякую. Час нашого ефіру вже завершується. Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось.